Всім привіт! Я Чабан Олександра. Мій девіз «Бачу ціль, не помічаю перешкод». Щоб дати відкритість дівчатам. Ми всі спілкуємось між собою, підтримуємо зв'язок. Тому конкуренції як такої немає. Краса – це щирість, відвертість. Я займаюсь танцями. Це не моє життя, те, що я люблю, те, чим я живу. Була у Німеччині, по обміну ми їздили. Мені там дуже сподобалося, туди хочу ще раз повернутися. Нещодавно я навчилася стримувати себе. Я пишаюсь своїми конкурсами, які я відвідала по танцях. У мене 8 медалей і 2 кубки. Хочу показати себе, а там уже буде видно. Я така людина, яка йде до своєї мети будь-яким шляхом, щоб її заполучити.